The world was on fire and no one could save me but you.
Усім привіт! Як ви вже побачили, у мене для вас нове відео, і воно знову про осінь, але це тому, що я весь час чомусь зараз думаю саме про осінь. У мене зараз таке йде планування, усього зміна рутини, так би мовити. Тому що той місяць, хоча вже був вересень, всі скрізь викладали такі фоточки яскраві, вже жовте листя, але у нас ще була тепла погода, було ще зелене листя, і не було такого осіннього ні настрою, ні атмосфери. Але тепер ось буквально настав жовтень, і у нас вже пару днів триває така погода мокра, ще йде дощ, вже дійсно почало жовтіти трохи листя, і це стало дуже помітно. І вже зараз так зовсім по-іншому відчувається це, коли ти приходиш додому зі школи, а вдома вже тепленько, тому що на вулиці дуже холодно. І потім ти сідаєш робити уроки, робиш собі чи гарячий шоколад, чи якесь какао, і просто сідаєш там або дивишся якийсь фільм. І ось саме через такий перепад погоди, я думаю, що вже можна знімати відео на осінню тематику, бо якщо б я зробила це в вересні, я не думаю, що воно було б дуже актуальне. Напишіть в коментарях, що у вас там з погодою, чи пожовкло у вас листя, бо у нас ось реально тільки почало. І ось за ці декілька днів я вирішила скласти такий собі план, що можна зробити восени, що можна робити ось так вдома, коли сидиш, чим можна зайнятися, щоб не нудьгувати. І перший такий пунктик – це зайнятися творчістю. Можна малювати якісь малюнки, зараз дуже гарно робити якісь осінні фотографії, зробити якісь там колажі або ще чимось іншим, на що вас більше тягне, яке знайти собі хобі. І можливо, що також те, що пов'язане з фотографіями, це можна зробити, дуже така гарна ідея, це роздрукувати ці маленькі фото і наклеїти собі в щоденник, там щоденник чи спогадів, щоденник якоїсь там осені. Ну, мені здається, що це було б гарно оформлене. Так само збирати свої моменти у таку собі скарбничку, розклеювати його, підписувати. Це також дуже класно. Тому що фотографувати зараз є дуже багато чого. Так само ці на сонці жовті листочки, зараз дуже гарні дерева, так само в якомусь садочку чи лісі, воно все дуже красиве, особливо таке, коли дійсно падають ці промінчики. Або ще так само, коли дощова погода, то тоді теж можна зробити якісь такі затишні та по-своєму атмосферні кадри. Другий такий пункт, який я також би хотіла занести до цього списку, це можна щось приготувати. З осінніх продуктів, з овочевих, можна щось з гарбуза приготувати, також пекти якісь пироги з яблук чи щось інше, сінабони, які зараз дуже актуальні в цю пору року. Зараз такий якраз сезон врожаю, так що на кухні зараз точно можна не нудьгувати. Третій пунктик також доволі цікавий – це фільми. Я вже якраз записувала про це відео, які фільми можна подивитися.
Ну і це є основною такою частиною цієї похмурої погоди, тому що я не думаю, що в сонячно буде хотітися щось дивитися, але якраз собі зробити, як я вже попередньо це сказала, щось заварити гаряченьке, попити, або щось приготувати і посидіти так чи самі, чи з друзями, чи ще з кимось, і переглянути якийсь фільм. Ну а про четвертий пункт, то я взагалі можу багато чого говорити, тому що прогулянки – це буквально все. Можна гуляти і в сонячну погоду, і в дощову, і скрізь буде гарно. Ну, ось цей пункт якраз можна об'єднати з першим – творчість, фото. Якраз ти прогулюєшся, робиш ці фото або якісь такі гарні кадри відео так само. Взагалі, коли ще гарна погода, можна зібратися на якийсь осінній пікнік. Хоча в нас уже, напевно, такого зробити не можна, тому що навіть коли сонячно, то чи земля мокра, трава вся мокра, це роса, або йшов колись дощ там вчора. Ну, у нас буквально майже кожен день іде дощ, і таку погоду зловити, коли пару днів підряд сонечко, дуже тяжко. Також, щоб я ще віднесла до і прогулянок, і до творчості, я не знаю, це все якось поєднано, це зробити якусь фотосесію. Там ти йдеш гуляти з друзями, з подругою, ти, в принципі, і прогулюєшся, і робиш якийсь такий вклад у перший пункт, у свій щоденничок моментів, чи просто у галерею для спогадів. Ось такі декілька пунктів, що можна зробити цієї осені. Ну, а я буду дуже рада почитати ваші коментарі, можливо, ви щось собі вже спланували, чи плануєте щось зробити після перегляду цього відео. Мені буде дуже приємно. Дякую вам, що були зі мною. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Ну, я сподіваюся, що ваша осінь пройде дуже натхненно та цікаво. До нових зустрічей!